Ви спитаєте мене, Олександр, що сталося? Що змусило вас зняти це відео? Можливо, вийшов курс Спартака Суботи, можливо, доступен якийсь відеоанонс, можливо, якась інформація була опублікована в Телеграмі або в інших соціальних мережах. Я скажу так, інформація була, але з маленькою, якби, деталькою. Ну, коротше, ми оглядаємо скріншот сторіс. Ну, такий контент. Ну, що я можу зробити? Скинули мені в чат скріншот сторіс Спартака. І хто я такий, щоб ігнорувати цей інфопривід? І так, у мене питання, можна більше інформації про курс із психології? Насправді, весь цей відос буде чистою духотой і рофлом. Але дослідження курсу Спартака мене заінтригувало, тому що уже з самого початку, з моменту концепції, яка була описана в цьому скріншоті сторіси, у мене дуже багато питань, і я дуже зацікавлений, тому що я дуже хочу курси з психології. До речі, якщо він все-таки вийде, треба буде, напевно, його пройти, і мені не треба буде ваша підтримка, але повідомлення для спонсорів буде в самому кінці цього відео. Якщо ви спонсор на цьому каналі, то, будь ласка, дослухайте, там кілька секунд. Поки є приблизна інформація, тривалість буде близько місяця. Ну тобто, у нас є курси з психології, і він має певну тривалість. Тобто, я так розумію, що в процесі нас повинні чомусь навчити. Я думаю, що ви розумієте, є різниця між інформаційними курсами і курсами, ціль якого щось та й створити. Тобто, якщо це освітній курс, він, в принципі, не завжди повинен мати в собі куратора. Ну, тобто, ви отримаєте інформацію у будь-якому вигляді, можете, звичайно, щось спитати, але я маю на увазі, що саме групу набирати динамічну немає необхідності, якщо це статична інформація. Тож, відповідно, ми будемо рухатись до якихось цілей, але до яких? Але тривалість буде близько місяця, ну це, в принципі, стандартна тривалість, може це якийсь марафон. Далі, будуть онлайн-уроки раз на тиждень вебінар. І тут відчувається певна проблема. Незважаючи на те, що я максимально великий фанат Спартака Суботи, обожнюю його, ціную його творчість, всі його медійні продукти. От, у мене все-таки підозра закрадається з якоїсь незрозумілої причини, але от є десь середні. Немов він не хоче щось робити. Ну, розумієте? Спартак хоче перевигадати абсольвента, який був перевигаданням подкаст-терапії шостої редакції чи щось того, яке було створено тому, що він не хотів віддавати роботу на монтаж, бо це коштує певних ресурсів. Чи допускаю я, що Спартак просто хоче все ще робити те ж саме, але під виглядом чогось нового? Допускаю. З іншої сторони, подивіться на нас, канал Альтернативний. Ми еволюціонували огляди подкаст-терапії, огляди стрімів. В якийсь момент я оглядав навіть фігурку на столі Спартака. І це, до речі, було досить цікаво, бо там Бафомет, і я розповів його історію, цього образа. Так от, тепер ми оглядаємо Скріншоти зі сторіс. А відповідно до цього я можу сказати вам лише одне. Ми йдемо, наша спільнота і спільнота Спартака, ноздря в ноздрю по розвитку медійних продуктів. Ну тобто, якщо під виглядом стрімів Абсольвент Спартак буде створювати курс, то я вважаю, що це досить таки потужна відповідь оглядать скріншоти зі сторіс. Тримаємо ряди, панове, тримаємо ряди. І так, розбиратимемо світові кейси та українські. Їх багато, як виявилося. Кейси чого? Дивіться, я скажу чесно, я провів максимальний research. Тобто у людини, яка скинула цей скрін, я спитав, чи є ще якісь скріни, бо я не дуже розумію контекст цього. Вона каже, все, що є. Я їй вірю. Ну хто я такий? Я, в принципі, вірю людям в інтернеті, бо вони ж не обманюють. Так от, які кейси? Ну тобто, давайте уявимо курс психології. Як ви собі уявляєте? Я собі уявляю тільки в двох варіаціях. Це освітній курс для майбутніх психологів або людей, які цікавляться психологією, або ж курс, направлений на покращення нашого ментального стану, ну тобто учасників цього курсу. І відповідно, я так розумію, якщо все правильно я розумію, знову ж таки, то тут або ті кейси, або інші. Але я не розумію, якщо в випадку освітніх, то не ясно, що тут знається. Їх багато, як виявилось, багато чого. Багато психологів, да, ну досить багато психотерапевтів з медичною освітою, з дипломами. Он, до речі, у нас з Авдієвим був подкаст, і ще є подкаст «Багатий внутрішній світ», також цікавий. Так які кейси? А якщо про покращення ментального стану, то я не дуже розумію, якого роду кейси він хоче продемонструвати воюючій країні. Ну, тобто, розумієте, проблеми, з якими стикаються українці, де б вони не були, і проблеми, які стикаються американці, болгарці, іспанці, африканці, це не країна. Я не дуже розумію, якого роду кейси тут будуть наведені, тобто яка користь від них буде. Але я впевнений, що все буде максимально доречно і логічно, тому що не буде ж такого, що він просто буде використовувати яскраві кейси, які неможливо натягнути на реальність, як часто буває з фінансовими курсами, книгами і матеріалами. Там, де вам кажуть, інвестуйте в акції, а у вас в країні просто нема ринку акцій. Коротше, я до того, що от тут найцікавіший момент, і я впевнений, що все буде от на кончиках пальців, так би мовити. Буде окремий канал, де ми будемо обговорювати всі деталі. Всі деталі стосовно курсу, чи всі деталі майбутнього курсу, ну як він собі його уявляє. Бо якщо другий варіант, це ще офігенніше. Тобто він не просто хоче продавати абсольвент під виглядом курсу, він іще й теми не буде вигадувати сам, а просто буде брати те, що йому закидають в коментарях.
Ну так, я зробив так само. І що ви мені зробите? Ну, зате без курсу. Ну, поки що, поки що. Ми ще вигадаємо курс, не хвилюйтесь. Ну, що я такий? Я, правда, ну, не такий медійний, тому буде курс за 40 гривень, але курс буде. Так от, значить, окремий канал, ну, є відчуття, знову ж таки, що він просто буде вигадувати з усіма, який це курс, щоб було зручніше його продавати. Далі. Буде обмежена кількість учасників. Це називається прогрів аудиторії. Ну, типу, слідкуйте, поставте сповіщення, бо вдруг ви пропустите. Ну добре. Вартість буде близько $200. Тут цікавий момент. Тривалість буде близько місяця. Неясна яка. Будуть онлайн уроки, типу, раз на тиждень. Так, я неякісно подав інформацію, тут написано, будуть онлайн-уроки і раз на тиждень вебінар. Ймовірніше за все, він буде готувати урок заздалегідь, а вебінар проводити онлайн, як це часто буває на курсах. Але, дивіться, якщо ви вже написали про це коментар, що я тупий, то я забайтив вас на коментар. А якщо ще не встигли, ну все, я виправився, був неуважний. Ну вибачте. Так от, значить, вартість буде $200. Коротше, з того, що нам відомо, нам не відомо нічого. Але відома вже ціна. І тут, знаєте, по-перше, ну, маркетинговий підхід не зовсім коректний, бо ти зазвичай використовуєш ринок, який є сформований, і ресурси, які ти затратив для формування ціни. Але якщо ресурси ти ще не затратив, то дивно. Але хто ми такі? Блін, 200 баксів, слухайте, це мені треба прям дуже активно пушити аудиторію на спонсорські підписки. Бажано, до речі, на платформах Donatello і BuyMeACoffee, посилання є в описі, щоб, ну, такі гроші покрити. У мене таких грошей з каналу немає. Захищений авторським правом. Оце просто розвал. Як, ну, кидався тут в агонії. Ну, типу, щоб учасники отримали унікальну інформацію. Давайте так. <clears throat> Інсайт, секрет. Я, ну серйозно, я прям впевнений в цих словах. От всі 30 років життя я йшов до цієї фрази. Для того, щоб учасники будь-чого, що ви створюєте, будь-якого медійного проєкту, отримали унікальний контент, відмітьте, от для того, щоб вони отримали, вам не треба захищати його авторським правом. Вам треба створити унікальний контент і надати його аудиторії. Я знаю, ви були до цього не готові. Я знаю, ніхто. Я знаю, всі шоковані зараз сидять. Я дам вам час, переваріться, подумайте. Просто дивіться, те, що захищено авторським правом, не дає інформацію, що це унікальна річ. І те, що не захищене авторським правом, не підтверджує, що це другосортна штука, ну тобто на основі чогось зроблено. Розумієте, авторське право – це взагалі штука трошки іншого роду. І навіть якщо ти автор чогось, ти цілком міг побудувати це щось на основі чогось іншого. Тобто це не унікальна річ, але це твоя авторська річ, просто вона базується на іншій. Так, до речі, пишуть наукові роботи. Ну, можливо, хтось із нас чув про таку конструкцію.
От, бо вони дуже часто посилаються на джерела і формують якби на основі якихось нових інформацій і старих якусь об'ємну роботу. Розумієте, про що я? І тут найцікавіше. З урахуванням того, що основна перевага Спартака, з того, що я, знову ж таки, досліджував, це його дійсно хороша навичка запам'ятовувати речі, ну, тобто інформацію, дуже багато об'єму інформації. То дивно акцентувати на цьому, бо він працює як каталог, ну, тобто в ньому дійсно багато інформації, він може її відтворювати, він її пам'ятає. До висновків переважне питання, але тим не менше, він дійсно її пам'ятає. І вона не унікальна, ну тобто це не його інформація, максимум це досвід кейса, який він розповідає, але переважно всі знання зібрані були до нього, він посилається на інші дослідження, тож відповідно, я не розумію, що значить унікальна інформація, ну типу якого роду, <laughs> але будемо чекати. Курс буду вести сам, не дуже довіряю людям такі речі. Які? Курсу нема. Ми не розуміємо, на кого він направлений, не розуміємо, які проблеми він вирішує, не розуміємо його об'єм і структуру. У нас немає нічого, але оце нічого Спартак вже не готовий довіряти комусь. І тут, відповідно, дивіться, якби він був готовий довіряти комусь, то <laughs> яка частка в цьому його роботи була б? Ми все ще не розуміємо, що він збирається робити і що, власне, ну, ґрунтовано тут буде, яка його частка роботи. Але він вже такий, все сам, але поки непонятно, що все, але все це сам, бо іншим не довіряю. У нього, до речі, був якийсь негативний досвід з того, що я читав, мені кидали коментарі, наче, я так розумію, що його, можливо, кинули на гроші з монтажем, ну, не підтверджена інформація, я так в діалогі побачив, і я не рекомендую так робити. Ну, тобто, як на мене, краще просто не співпрацювати. Ну, тобто, якщо ви робите погані речі людям, які вам не подобаються, це не робить вас хорошою людиною. Ну, хіба ви не задонатили на ЗСУ ті гроші? Але, ну, то таке вже. Ну, коротше, я б так не робив. Я це не підтримую. Як на мене, це не ок. От, і тому він якось на цьому акцентував. Мені здається, що це відсилка до того, скоріше, що він буде все це сам писати, все сам монтувати і, типу, оцініть об'єм роботи, ребята. Але знову ж таки, якщо курс 200 баксів... Ну, реально, уявіть, от я зроблю курс, як чухати котів, або курс, як складати з гривень паперові літачки. І, ну, 200 баксів. Одна людина, яка його купить, вона купить мою роботу, ну, на довгий період. Але ми будемо робити курс за 40 гривень, тому підписуйтесь на Донателло. От. Останній пункт. Хочу робити акцент на розвитку когнітивних і метакогнітивних навичок. І в результаті ми маємо оцей останній пункт.
З якого ми робимо висновок, що це не для психологів, психотерапевтів майбутніх курс, а для людей, для покращення їх ментального стану або ж для розвитку їх когнітивних і метакогнітивних навичок. І дивлячись на цей пункт, я реально не розумію, а про які світові кейси та українські, їх, як виявилось, багато, ми будемо говорити в рамках. Тобто, якщо я правильно розумію, то зараз з моїм КПТ-консультантом, з яким ми працюємо над моїм ментальним станом, ми от цим займаємось, розвитком когнітивних і метакогнітивних навичок. Або щось біля цього. І я прям такий, типу, що? Що це буде за курс? Це колективна консультація буде, щоб зекономити твій час. Таке може бути. Я, до речі, на основі інформації, яку я отримав від мого консультанта, теж можу вам це зробити. Там, насправді, нічого складного в розумінні, там складне в практиці. Тобто, насправді, КПТ-підхід, з того, що, знову ж я таки зрозумів, я тільки нещодавно почав з ним працювати, він рівно такий самий, як і особисті фінанси. Якщо говорити словами через рот, людині можна досить чітко пояснити, що їй треба робити. Але навчити її це робити – це сверхзавдання. Ну, типу, от як моніторити свої витрати, так і моніторити свої завгони. Там дуже багато аналітичної частини, і от це, ну, прям дасться не кожному. Але якщо вам таке цікаво, пишіть в коментарях, я, може, щось запишу. Бо, ну, знову ж таки, інформація, яка там подається, не складна. Складно робити те, що вам рекомендують. Ну, як дихати квадратом, техніка якорь, там, коротше, ну, не просто все це. А на сьогодні це все. Дякую, що були тут. І спонсори. Спонсори, дивіться. Мені дуже цінна ваша підтримка, щиро. Але якщо ви спонсор великої суми, тобто третій, четвертий tier, я вас дуже прошу, перейдіть на Donatello. Зменшіть свій tier до 10 гривень і перейдіть на Donatello на іншу платформу. Чому? Тому що YouTube забирає половину. Насправді, я прошу це зробити всіх своїх спонсорів, які донатять більше 10 гривень. Ідея така. Зараз всі свої відео, яких близько 50 для спонсорів, я переключу на рейтинг від 10 гривень. Тобто от 10 гривень, я не хочу, щоб ви втрачали свої значки, я не хочу, щоб спонсори, які донатять мене дуже давно, втрачали свої переваги, ну, бо я дійсно це ціную, але якщо ви підпишетесь на 10 гривень спонсорки на Ютубі і на іншу суму на Donatello, мені це принесе набагато більше користі фінансової і мотивації створювати контент для вас надалі. Бо Ну, на жаль, десь 50% йде на різні сервіси збори і все інше, на податок на Google, і я недоотримую цю суму. І мені просто вигідніше мотивувати вас підписуватись на інші платформи, як то BuyMeACoffee і Donatello. Який контент буде там, я ще не вирішив, бо на BuyMeACoffee вже є контент, і він відрізняється від відосів, що на спонсорки. Що буде на Donatello, те ж саме, що на BuyMeACoffee, чи якийсь унікальний контент, чи відоси, я ще не вирішив, я ще працюю над цим. Там буду дивитись, що вас більше змотивує закидувати свої 40 гривень на той проєкт. От, але, знову ж таки, великих підписників, акцент саме на них, тому що їх небагато, там десь 6 людей. І я вам буду дуже вдячний, якщо ви зменшите свою підтримку на Ютубі і перейдете на Donatello. Розумію, що це процес не для всіх. Я розумію, що є група людей, яка взагалі задумується у виправданості цієї підписки. Ваше право, впевнений, є купа інших способів витратити більш доречно ці гроші, особливо зараз. Але ті, хто хочуть підтримувати саме цей проєкт і мою діяльність, будь ласка, BuyMeACoffee і Donatello, якщо вам зручно. Па-па і всього найкращого.